За скільки працівник Т Ц К у Дніпрі пропонував футболістам броню від мобілізації і чим це закінчилося? Хто вкрав двадцять мільйонів на ремонтах доріг на Харківщині? Та як у Запоріжжі після смерті людей забирали їхню нерухомість і до чого тут борги? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочинаємо. На Харківщині завершено розслідування щодо посадовців однієї з територіальних громад, які фактично обікрали власну громаду. Йдеться про майже двадцять мільйонів гривень. Саме стільки коштів було виділено на ремонт доріг, і за дивним збігом обставин саме стільки зникло через схему чиновників. Заступник голови громади уклав одразу дванадцять договорів із двома підрядниками і, як з'ясувалося, ці фірми були визначені заздалегідь. До оборудки залучили фахівця з технагляду, який нібито перевіряв якість робіт. А як виявилося на папері, бо насправді служить в Збройних силах України. Далі за класикою: завищені обсяги, підписані акти, сумнівні матеріали – все оформлено, все погоджено. У схемі фігурують заступник голови громади, директор приватного підприємства, двоє виконробів та особа, відповідальна за закупівлі. За створення та участь у злочинній організації, за володіння майном та службове підроблення суд може на тринадцять років позбавити волі з конфіскацією майна. Коли дорога стає годівницею для посадовців, громада втрачає і гроші, і довіру до місцевої влади. Тому кожен посадовець, який вирішив конвертувати свою посаду у валюту і нажитися на громаді, має відповісти по закону. Бо дорога, яку не проклали, це чиясь швидка, яка не доїхала. Рухаємося далі. У Запоріжжі повідомлено про підозру учасникам злочинної схеми, яка дозволяла забирати квартири у тих, хто вже не міг себе захистити. Йдеться про одиноких людей, які померли, не залишивши спадкоємців. Згідно із законом, їхнє майно мало переходити громаді Запоріжжя. Але ні, двоє зловмисників знайшли спосіб переписати житло на себе. Правоохоронець забезпечував оперативну інформацію про смерть самотніх людей. Адвокатка використовувала свою юридичну освіту, аби узаконити незаконне. А саме, після смерті людини фігуранти вигадували небіжчику фіктивні борги. Потім підробляли документи, які начебто підтверджували, що померлий винен гроші. І вже на підставі цього зверталися до суду з вимогою забрати житло як погашення боргу. Загальна вартість квартир, які шахраї намагалися привласнити, складає понад три з половиною мільйони гривень. Але замість нових квадратних метрів у них тепер зовсім інші перспективи. Адже ніхто не має права наживатися на смерті інших, особливо ті, хто сам має стояти на захисті закону. Досудове розслідування триває.
А далі розповім вам про те, що у Дніпрі один із працівників районного Т Ц К вирішив підзаробити на мобілізації. Він підійшов до знайомого тренера місцевої аматорської футбольної команди і почав натякати, мовляв, готуйся, скоро вручать повістку. Але одразу запропонував допомогу. За дві тисячі гривень дістати документ, який начебто врятує від мобілізації. Йшлося про бланки повісток з печатками та підписами. Ідея зайшла. І згодом він запропонував послугу всій футбольній команді. Зібрав з гравців тридцять п'ять тисяч гривень і потрапив до рук Д Б Р. Він дійсно мав доступ до повісток. Забирав собі частину бланків, а потім продавав за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Суд може на десять років позбавити волі. Ця історія – ще один доказ того, що навіть у найвідповідальніших структурах можуть траплятися недоброчесні люди. Також важливо розуміти, один нечистий на руку працівник Т Ц К – це не вся система і точно не кожен військовослужбовець. Більшість військових сьогодні – це люди честі, які захищають країну на передовій або забезпечують оборону в тилу. Далі, на Донеччині командир батальйону організував схему, через яку з бюджету зник майже мільйон гривень. Ці гроші мали б отримати ті, хто ризикує життям на передовій. Але їх оформили як бойові надбавки для трьох військових, які взагалі не воювали, а весь цей час були в тилу. Командир особисто підписував фальшиві документи, мовляв, люди виконували бойові завдання. І на підставі цих паперів їм щомісяця нараховували додаткову винагороду. Загальна сума – майже один мільйон гривень. Командир підозрюється у зловживанні владою та службовому підробленні. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Кожна гривня, вкрадена під час війни, це чиясь недолікована травма, недобудований бліндаж або несвоєчасна евакуація. І за це обов'язково доведеться відповісти. Сьогодні також маємо історію про те, як деякі служителі Феміди плутають закон із наживою. Колишній заступник голови Вищого господарського суду України отримав підозру у незаконному збагаченні на понад дев'яносто сім мільйонів гривень. Що ж вдалося з'ясувати? Екс-суддя і його родина стали власниками шести квартир в елітних житлових комплексах столиці, гаражів, автівок, земельних ділянок та доларової готівки. І все це при офіційних доходах, які не пояснюють такий розмах життя. За версією слідства, чоловік використовував схему легалізації грошей, оформлюючи фіктивний бізнес на родичів. Нібито вони заробляють на психологічних консультаціях, навчанні або підприємництві. Насправді ж, це була лише обгортка для відмивання грошей і приховування справжніх джерел прибутків. Йому повідомлено про підозру в незаконному збагаченні. Закон не має недоторканних.
Навіть ті, хто роками виносив вироки, можуть стати фігурантами проваджень. І саме так має виглядати справедливість, незалежно від мантії, прізвища чи статків. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, ну і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.